Ну, по-перше, я акцентую на надзвичайній важливості даної справи. Воно, по суті, має таку саму важливість, як і рішення Конституційного суду стосовно е, третього сроку президента Кучми. Аналогічна ситуація, е, стара конституція, нова конституція, значить, по тій старій конституції е, срок не рахується. Так само в даному випадку судді е, застосовують абсолютно ту саму логіку. Але ми пригадуємо, до чого призвело е, дане рішення Конституційного суду, до тотальної кризи довіри до судів, а також розуміння того, що суди почали виконувати забаганки влади. От і тому надзвичайно важливо подивитися, чи через десять-дванадцять років після двох революцій підхід змінився чи не змінився. Як на мене, якщо користуватися і законом, в принципі, і, і Конституцією, принципом верховенства права, тут рішення однозначне, не може бути одна та сама особа тричі поспіль обрана головою суду. Тому рішення суду має бути задоволити позов. Але я сподіваюся, що оце зерно сумніву, воно переросте в, в законність і, скажімо, верховенство права, і воно буде прийнято справді відповідно до, ну, Конституції, а також, як не крути, відповідно до очікувань суспільства, яке дасть можливість відновлювати потрошки-потрошки ту довіру до правосуддя. Якщо ж воно зараз, по суті, повторить то рішення Конституційного суду, то про ніяке відновлення довіри мови йти не може. Ну, відверто кажучи, правового характеру наслідки це буде мати лише виключно для даного суду. Оскільки по інших судах, де всі ці рішення вже прийняті і особи обрані, воно не буде мати юридичних наслідків, оскільки їх не оскаржували. Сроки оскарження пройшли, відповідно, це буде мати більше такого морального характеру, тобто судді, які вважають, що та особа не повинна бути керівником, наприклад, вони можуть підняти питання і ставити питання переоб-, перевиборів, виходячи, власне, суто з такого бажання і показати, що судді намагаються щось робити для того, щоб ту довіру відновити. Але це виключно буде в силу наявності бажань самих суддів і голів суду. Якщо його не буде, то, в принципі, нічого не зміниться. Але воно дасть такий потужний сигнал про те, що справді та ситуація, вона не відповідала все ж таки Конституції і дасть можливість, знову ж таки, ну, почати заново процеси, а також покаже, що Вищий адміністративний суд може приймати рішення, керуючись все ж таки не комою закону, та, і е, трактуванням, яке, яке їм потрібно, та, збоченим однозначно, тому що це, це очевидно. А, власне, Конституція, верховенство права і потребами, ну, Су- Скажімо, су- судді є частиною суспільства, су- е, судова влада не може жити без довіри суспільства. І всі дії повинні бути е, на відновлення цього. Е, При цьому, в, в першу чергу, шляхом прийняття, абсолютно, ще раз наголошую, ми не вимагаємо незаконних рішень, ми вимагаємо правосудних, е, конституційних, відповідно до принципів, які прийняті всім світом, про верховенство права е, і справедливості.